Kita. Biblioteka.
Так, ну що, доброго ранку всім. Нас не депортують. Ми подали на ВНЖ, все нормально. Сталася така ситуація, що, ну, за моєї дурної голови я чомусь думала, що ВНЖ до 24 березня, воно було до 5. Ну і нас вже налякали, що буде там і депортація, і в школу не ходить, і кучу грошей платить. Ну як кучу? Або 160, або 320. І там і пояснювальні писати. Нічого, нормальна така, Вітька, скажи, нормальна жіночка. Спитала, чому. Ну я чесно сказала, що я помилилась, думала, що ще до кінця березня. Нічого, за 20 хвилин фото, відбитки. Всього доброго, до побачення, чекайте. Безкоштовно. Так що, якщо хтось іще учудив так, як я, то не треба боятися. Взагалі ніколи нічого не треба боятися, да, сину? Да. Ну, тепер з гарним настроєм можемо сходити в Макдональдс. В школу можна, з цими бумажками можна ходити, так що все добре. Так, ідемо в мій улюблений Акрополіс. Він не улюблений, але іншого тут нема. Ну тоді давай книжку глянемо. Ти обережно, слизько. Ось о, який. Оце таке я не купую. Ремарк можна 9,50. Але що цікаво, що ці всі книжечки. А ну, Вітька, відкрий. О, відкрий. О, звідки?
Це моє улюблене. А ну. 11-13. А ну, на, потримай. Звідки ця книжечка? А, о.
Ось картина.
О, Макс Мара. Туди ми не будемо заходити. Що мені ці картини? Ну от я хотіла вийти з пустими руками з много книг.
Подивись просто.
Але ж за 3 євро, ну треба ж хоч щось купити. Ну добре, давайте дивитися картини, раз ми прийшли в Акрополіс. Так це не картини, це просто. Так, Страдіваріус, не йдемо. Сьогодні ми йдемо в самий дешевий магазин. У нас бюджет витратить 10 євро.
H&M?
Да? Reserved. Це я люблю, але не сьогодні. Це мій найулюбленіший магазин. О, це тут недешеве взуття. Хаус. Польський бренд.
Звичайно, мало людей.
Бо сьогодні понеділок, всі в школі або на роботі. Тільки ми з тобою безробітні гуляємо. О, мохіто. Тут, якщо не приїхати один місяць, то все переставляють і все вже якесь по-новому. А де ж мій сегмент, на який в мене вистачить грошей? А, це Пепко, да? Чи ж Пепко дешевняк? NewYorker або Пепко. Ну, в Пепко там хіба що можна щось кухонне дивитися. Де?
Магазинчик маленький.
Крали острівець, нема.
І там ще
Ну я ж кажу, що тут постійно все змінюється. Будемо в Пепко заходити. Ну, йдемо глянемо на 2 хвилини, може, там є кухонне. Така сорочка з віскози, я думала, що коштує 2,50, але ні. 10 євро вона коштує, 2,50, то от оті маєчки.
Ну, постійно в наявності отакі футболки. Це 100% котон, коштують від 6 євро. Ну, звісно, це магазин такий хлам, але тут є нормальні класні речі, особливо посуд, якісь свічки, все те, що коштує в звичайних супермаркетах набагато дорожче. Ну, ось такий лежачок 7 євро. Чому не взяти? Я брала за 12, гірший. Пасхальний декор 9 євро. Різний текстиль, всякі оці рушнички я тут неодноразово брала. Так само вони там від 2 євро, а ні, ось <laughs> від 2,50, але і можна за 2 знайти. Ложечки, будь ласочка, за нормальною ціною. Ну, кому що, які дрібнички треба, тут найкраще шукати саме в Пепко. Формочки я купую в Максимі в 2 рази дорожче, ніж ці. Постійно грає музика і неможливо нічого зняти. Треба озвучка. Улюблений Бургер Кінг. Бургер Кінг чи Макдональдс? Макдональдс. Технорама, ну ми туди також не йдемо. Від 4 євро повно всякого ганчір'я, обирай, що хочеш. Ну, але ж з розумом, бо тут таке неносібельне. Так, я сьогодні нічого не міряю, бо ми, в принципі, будемо поспішати додому. Просто, а де тут євро? 17 євро. Такі дуже приємна тканинка на літо, саме те до моря, до хати, в магазин, в подорож, куди хочеш. Ну, може, колись я ще й куплю. А зараз просто так зайшла глянути, що тут взагалі відбувається. О, теж такі цікаві. Ну, це <laughs> такий бренд, який не рекомендує ніхто купувати. Може, і 17 то й дорого. За 10 я би взяла.
Ой, ну цей мені сподобався. <laughs> Не знаю, куди вдягати, але хай би був в моїй шафі. Ну, ці такі пляжні штучки по 35 євро для NewYorker, я думаю, це задорого. Не думаю, а так точно. Тим паче, що то пластик, це ніяка не натуральна тканина. Так само, як і поруч висить, зараз покажу. Ну, поки що таке я не рекомендую. Це задорого для такої тканини. На Тему можна знайти набагато дешевше, такої якості. Ну, по 8 євро. Таке краще з Тему замовити. Ну, я підсіла на Тему, то мені, звісно, там все краще і дешевше. Тут плюс тільки що можна приміряти. Так, з Акрополіса ми виходимо з такою покупкою. Немає, а ні, в мене одна дома чайна ложка, а тут аж штук 6 на 2,50. Раз ми вже тут, нам би ще треба дізнатися за проїзний. Не сплачувати по 150 євро щомісяця, а можна його купити за 15 чи 17, а ми ніяк не купимо. <laughs> Бігом, бігом, бо все розберуть, бігом. Блін, я їх завжди не люблю, ці маки за купи людей. Ну, ось людей нема, але ж холодно. Сьогодні понеділок, людей нема, завжди ж то є. Іду.
Тобі нічого.
Ти мені там купив половину?
Ні, не половину.
Ого, ти таке маленьке. Оце за 4 оці штучки, оце скільки?
Ма, фу.
Ну, я для годиться побурмотіла, мені завжди все дорого, дорого, дорого. А по факту на 10 євро наїлись дві людини, не треба нічого готувати по 2 години на кухні. Поїв і пішов. Да? Да.
10 євро, щоб поїсти, це
А?
10 євро, щоб поїсти, це небагато.
Ні, так це небагато. 10 євро на двох, що це? 4 бургера і 8 снеків курячих. Чи то не снеки? Ну, коротше, хто не знає Макдональдс.
Ну ладно. Ладно.
Всюди все однаково. Так, тепер йдемо на автобус.
Ну, мам, я же по всім своїм параметрам. Ось моя пишна грива левська. Грижа, не грива. Я виділяюсь <clears throat> серед всього царства, я самий високий.
<laughs> А царство це клас? Ось все. Клайпедський громадський транспорт. Тут вирішує всі питання, кому і за що, і скільки сплачувати. Коротше, ми запитали в тому Клайпедськ ККТ, що ми не лохи, що сплачували по 2,50 за один квиток. Паланга Клайпеда, Клайпеда Паланга. Це маршрутне таксі, і на нього ніяких знижок нема. Ні дітям, ні дорослим. Не знаю, за пенсіонерів є знижки, але це треба брати просто автобус. Звичайний, він там євро 30 коштує, який їде довго. А тут там мені хтось навішав лапши, що можна за 17 євро купити проїзний і кататися. Нічого такого нема. Так що, ну хоч тут я не облажалася. Ну, типу, всі платять, не тільки я. Тут 10 хвилин йти до автобусного вокзалу. І не схотіли. Ой-ой-ой. Ой, який довольний. Що, в Макдональдсі був чи що? Коротше, не схотіли витрачати ще 1,5 євро на автобус. І пішли пішки.
Віктор, тебе чого? Раденький, що дурненький? <laughs> Да. Гарно, я вже забула, яка Клайпеда симпатична. В Клайпеді, як завжди, постійно якісь ремонти, відбудови без кінця і краю. Це вже звичне явище. Так, це величезний, ну як для Клайпеди, <laughs> величезний парк скульптур. А ми десь заблукали. Коротше, ми якимись дворами, не знаю, як так вийшло, але вийшли на он, автобусний вокзал. Коли потепліє, треба зробити якусь нормальну екскурсію по Клайпеді. Ну, а сьогодні просто така прогулянка за гаражами. На вулиці Дубаріна, Дубаріна. Ні, перебігати дорогу не можна. Спорить, хоче дорогу бігати. Ну, ось тобі і вокзал. ЖД вокзал, а ми на автобусний. Сюди можете посилки мені присилати. А ото маленький автобус, ото може наш. Великий точно не наш. Так, до... Ой, оце мені треба. Оце мені треба. 44 євро. І 38. Коли з грошима приходжу, то нічого не знаходжу. Коротше, до автобусу 20 хвилин. Зараз залетіли в Ікі. Водички якоїсь купить, думаю. О, дивися, Віктор, цукор по акції. Давай візьмемо. Води, цукру і погнали. О, минулого разу тут були дешеві такі всякі іграшки для котів. Воно, може, акції якісь були. Блін, зараз знову дорого. Ну, наприклад, оця була 2,50, зараз 4,30. Ну, значить, не будемо купувати сьогодні. Ой, сюди по 1 євро акція Алус.
О, я ось сюди тільки виявила, що я з цією бірочкою катаюся вже більше місяця. Ну, спочатку хотіла цю торбу повернути, вона мені не сподобалась, але так уже й тягаю, хай буде. Так, Віктора висадила, а сама ж за продуктами. Так, 30 хвилин дороги, і ми знову в нашій Максимі. Місто Паланга. Коротше, в мене ще сталася така оказія. 25 хвилин стою в черзі, <laughs> не працює моя картка. Позвонила сину принести фізичну картку, щоб зняти гроші і розрахуватись готівкою. Ну, тупо якийсь треш. Набрала там продуктів на 30 євро. На карті гроші є, воно відхилено, відхилено, відхилено. Я вже ось вся червона, жарко. Добрий вечір називається. Треба, щоб завжди була готівка. Хоча я її за 3 роки, ну, майже ніколи не знімала, воно мені не треба. Так, ну з горем пополам, але вже я звільнилася з того торгівельного центру. Всім дякую за увагу. Моя лавочка привал, але привалюватися сьогодні не буду. Так, всім дякую, пока. До нових зустрічей.